Що таке один літр? Скільки в одному літрі кілограмів та який це об'єм? З давніх часів люди вимірювали об'єм рідини. Кожен народ мав свої одиниці – амфори, бочонки, глечики, кружки. Це створило плутанину, бо в одній країні глечик – це два літри, а в іншій – три. У вісімнадцятому столітті під час Французької революції вирішили навести порядок. Французькі вчені створили метричну систему, щоб усі міряли однаково. Так з'явився літр. Один літр – це об'єм куба зі сторонами десять сантиметрів. Вигадали його, щоб стандартизувати торгівлю, науку і побут. Щоб дізнатися масу одного літру рідини, потрібно використати формулу М дорівнює ро помножити на В, де М – маса, ро – густина, а В – це об'єм. Зазвичай один літр води – це один кілограм. Так виходить, бо густина води дорівнює тисячі кілограм на метр кубічний. Але варто змінити рідину, і все міняється. Наприклад, один літр олії важить приблизно нуль цілих дев'ять десятих кілограм, бо її густина близько дев'ятсот кілограм на метр кубічний. Один літр бензину – це ще менше, близько нуль цілих сім нуль сімдесят п'ять кілограм. А от один літр ртуті аж тринадцять з половиною кілограм, бо її густина тринадцять тисяч п'ятсот кілограм на метр кубічний. Тому важливо розуміти, об'єм і маса – різні речі. Літр – це скільки місця займає рідина, а кілограм – скільки вона важить, і це залежить від густини. Дякую за перегляд, підпишись та постав лайк.